Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську просять дозволити роботу громадського транспорту під час повітряних тривог.
Перший аспект – це те, що на вулиці мінусова температура.
Як зміняться вимоги до ввезення гуманітарної допомоги з 1 грудня та що кажуть про це волонтери?
Ця постанова унеможливлює імпорт, наприклад, медичних засобів.
У Івано-Франківську почали проводити екскурсії підземеллями ратуші.
До цих днів жодного разу підвали ратуші не були відкриті для екскурсій.
Водій тролейбуса Андрій Петрів розповідає, що він робить у разі оголошення в області повітряної тривоги.
Доїхати треба до зупинки, випустити людей, сповістити їх про те, що десь поблизу є на кожній зупинці написана адреса сховища, зняти штанги і все. І чекати кінця тривоги. Рух заборонено.
Чи потрібно зупиняти рух комунального громадського транспорту під час повітряних тривог до того моменту, поки не зафіксовано пусків ракет чи шахедів? Таке опитування оприлюднив у Фейсбук заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Смушак. У коментарі Суспільному він сказав, що, до прикладу, в Тернопільській області транспорт під час повітряних тривог не зупиняють.
Є декілька аспектів, чому зупинка громадського транспорту сьогодні це і погано. Перший аспект – це те, що на вулиці мінусова температура, скажімо, сьогодні мінус 8. А якщо буде повітряна тривога, то автобуси і тролейбуси зупиняться, всі люди вийдуть, і хтось із них залишиться чекати на зупинці відбою повітряної тривоги, хтось піде пішки, і це в мінус 8. А ці хтось – це є учні, які йдуть у навчальні заклади, в тому числі молодших класів, це є пенсіонери. Я вже не кажу про те, що кожна зупинка громадського транспорту – це є збитки для перевізника, зокрема для нашого комунального.
Михайло Смушак пропонує, щоб у разі оголошення повітряної тривоги громадський транспорт зупинився, охочі змогли вийти, а транспорт продовжуватиме свій рух згідно з маршрутом. Про те, чи є реальна небезпека, водія сповіщатиме диспетчер, а він пасажирів транспорту, розповідає заступник міського голови.
Майже у всіх є мобільний додаток. Точно такий мобільний додаток є у водія. Всі перевізники мають свої диспетчерські служби, які можуть оперативно водію сказати: відбулися пуски ракет, зупиняємо автобуси і йдемо в укриття робити оголошення автобусів. Тобто це ж можна налагодити, це ж не є щось таке надзвичайне, так?
І я думаю, що якщо зупиняється автобус, там до 10 хвилин все одно люди зможуть там найближче укриття знайти.
Франківець Юрій Лисенко каже, краще не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Також розповідає про те, що під час повітряної тривоги зупиняється тільки комунальний транспорт. Приватні ж перевізники продовжують рух.
Береженого й Бог береже, як кажуть. Знаєте таке? Багато хто розмовляє на цю тему. Знає. А як, не дай Бог, таке попаде. Цьому питання у нас зовсім не рішено, тому що, я ж кажу, один транспорт може двигатися, зупинятися і далі, а другий зупиняється.
Франківка Ольга Колодезнева розповідає, вона кілька разів йшла пішки через те, що комунальний транспорт під час тривоги зупинявся. Каже, якщо більшість людей за те, щоб під час повітряних тривог він продовжував курсувати, тоді варто впровадити це.
Я читала, що дуже багато коштів на це втрачається, що вони встають, люди запізнюються, і це... А нам зараз треба кошти економити. Якщо це люди підтримують, то це так. Якщо людина хоче ризикнути, можна зробити так. Починається тривога, він зупиняється, автобус, і люди, які хочуть, виходять, які не хочуть, їдуть далі. Це теж варіант.
Михайло Смушак каже, що протягом кількох днів міська рада підготує звернення до Ради оборони області про те, аби громадський транспорт в окремих випадках не зупинявся під час повітряних тривог. Головна спеціалістка відділу взаємодії зі ЗМІ Івано-Франківської обласної військової адміністрації Олена Черненко сказала Суспільному, що Світлана Онищук, голова обласної військової адміністрації і Ради оборони області, прокоментує пропозицію заступника міського голови після засідання Ради оборони. Коли саме воно відбудеться, не повідомила. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Реєстрація на веб-порталі «Єдине вікно для міжнародної торгівлі» або через автоматизовану систему реєстрації гуманітарної допомоги, єдиному реєстрі отримувачів допомоги та звіти про видачу. За такими нововведеннями із 1 грудня в Україні мають працювати благодійні фонди та громадські організації. Відповідну постанову номер 953 Кабмін ухвалив 5 вересня 2023 року. Голова спільноти Святого Егідія в Україні Юрій Ліфансе розповідає, запропоновані зміни вимагають додаткових витрат від благодійних фондів та волонтерських організацій, адже доведеться наймати людину, яка буде вносити унікальні коди для гуманітарної допомоги у реєстри. Це, з його слів, зменшить обсяги гуманітарних вантажів.
Ця постанова унеможливує імпорт, наприклад, медичних засобів, тому що тільки люди спеціально вповноважені можуть це робити. Все це скоротить потоки гуманітарної допомоги. Для нас це зайві витрати, які ми будемо змушені давати на оформлення вантажів замість того, щоб витрачати ці ресурси на збір вантажів.
Координатор спільноти Святого Егідія в Івано-Франківську Іван Харук каже, благодійники не завжди можуть заздалегідь розписати, хто саме отримуватиме допомогу.
Час війни передбачає різні ситуації, якось унормовувати приїзд чи від'їзд, чи переміщення людей, які під впливом не зовсім приємних обставин втікають від війни, шукають кращі умови, виживають. Насправді, мандруючи, приїжджаючи країною чи виїжджаючи за кордон. І мені здається, що важко якби ці всі процеси, які відбуваються, під зміни до закону чи під сам закон, грубо кажучи, підсунути.
Голова громадської ініціативи Галичини Леся Качурова розповідає, що організація доставляє авто для ЗСУ та гуманітарну допомогу Івано-Франківській обласній дитячій лікарні. З її слів, до повномасштабного вторгнення волонтери працювали за деклараціями та зі списками отримувачів. Однак зараз, наприклад, після ракетного удару, це не дозволить вчасно надавати найнеобхідніше тим, хто цього терміново потребує, каже Леся Качурова.
Не закрите питання, як будуть заводитися автомобілі, воно до сих пір не пояснено і не зрозуміло. І всі структури, які дотичні до цього, вони мовчать. Ми не знаємо, як це буде, тому що ця постанова вертає нас до закону про благодійну допомогу. А в законі про благодійну допомогу отримувачі мають бути тільки силові структури, які задіяні в захисті вітчизни. Це вони мають реєструватися в цьому реєстрі.
Якщо волонтери зробили помилку при заповненні декларації або вчасно не прозвітували про видачу гуманітарки, організацію блокуватимуть у єдиному реєстрі на півроку. Ця норма також ускладнить роботу волонтерам, каже співзасновник благодійного фонду «Чисті серця» Василь Вишиванюк.
Якась має бути апеляція. Апеляції нема. Дайте мені апеляцію, щоб я міг доказати, що, можливо, я помилився, можливо, це людський факт, можливо, там людина помилилась за кордоном, котра писала. Знову ж, навіть у термінах іноземної мови бувають певні значення, одно слово означає 5 назвів продукції. Знову ж може бути помилка. Чому це не враховано? І такого багато.
Згідно із постановою уряду, перевірятимуть декларації та вантажі при перетині кордону митники. За словами начальника Івано-Франківської митниці Миколи Криворучка, у регіоні немає митного пункту пропуску. Тому працівники установи консультуватимуть волонтерів.
У нас станом на сьогоднішній день робочий час збільшений, наприклад, до 20-ї години. При необхідності ми по графіку роботи зробимо так, що ми будемо працювати круглодобово. Ми надамо, звичайно, методичну допомогу, консультацію для того, щоб десь іти нога в ногу. І, ну, допомагати, я рахую, що це Це обов'язок наш – надати консультацію, які питання є, все, що в межах передбачено законодавством.
В етері телемарафону «Суспільне спротив» 30 листопада заступник міністра соціальної політики Назар Танасишин розповів, що основна зміна ввезення гумдопомоги з 1 грудня – це використання автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. Цифровий спосіб передбачає реєстрацію в автоматизованій системі реєстрації гуманітарної допомоги, заповнення декларації з переліком товарів, отримання унікального коду, який волонтер називатиме митнику, розподілення гумдопомоги та звіти про цільове використання онлайн. За словами заступника міністра, уряд ухвалив рішення про перехідний період. До 1 квітня 2024 року можна подавати також і паперові декларації. Назар Танасишин каже, такі зміни мають сприяти прозорості ввезення та розподілення гуманітарки.
Із впровадженням системи відпала необхідність в гарантійних листах. Це для товарів подвійного призначення листи, які військові частини фізично підписували і надавали тим, хто завозить гуманітарну допомогу. Відповідно, бюрократичної тяганини має бути менше, але потрібно розуміти, що усім потрібен якийсь період для адаптації до використання системи. Тому урядом прийнято рішення, власне, запаралелити ці процеси до квітня наступного року. Ми сподіваємось, що це пришвидшить процес ввезення гуманітарної допомоги, адже у випадку, коли декларація набрана з будь-якої точки світу і ви отримуєте лише унікальний номер, який називаєте митнику при перетині кордону, це, звісно, що повинно спростити ввезення самої гуманітарної допомоги.
Наталя Олексієнко, Роман Булелик, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне, Івано-Франківськ.
30 листопада на першу екскурсію підземеллям міської ратуші, де колись розміщувалися катівня і в'язниця, прийшли 15 людей. Зі слів фахівчині туристично-інформаційного центру Івано-Франківська Христини Тимошів, підземелля облаштовували упродовж 2 місяців. Тут, продовжує Христина Тимошів, люди можуть дізнатися про минуле міста.
До цих днів жодного разу підвали ратуші не були відкриті для екскурсій. Ми робили акцент на тих камерах, адже була це колишня в'язниця, де найбільш, напевно, що збережена така автентика. І саме головне, що ми її і не чіпали. Тобто ми максимально мінімалізували цю експозицію спеціально для того, щоб люди побачили, як воно було колись, не перевантажене ніякими лишніми експонатами.
У підземеллі люди можуть подивитися на в'язничні камери, де відбували покарання письменник Іван Франко та опришок Василь Баюрак, розповідає працівниця туристично-інформаційного центру Тетяна Воскобойнікова. Крім того, людям розповідатимуть легенди про ката, відьму та історії з життя міста.
Ми зробили таку тематичну експозицію, присвячену в'язницям Станіславова.
Але це не є уже кінцевий варіант. У нас на майбутнє дуже багато різних ідей, і ми завжди будемо раді, якщо і сторонні люди будуть приходити і нам радити, як вони то бачать, і навіть приносити якісь експонати.
Відвідувачка екскурсії Наталія Гугіль каже, що в підземеллі вдалося зберегти автентичну атмосферу.
Насправді дуже класно, що в місті створюються якісь нові додаткові об'єкти, тому що дуже довгий час ці підземелля були закриті. І дуже жаль втрачати таку родзинку міста, і дуже радію, що щось робиться для того, щоб туристів в місті можна було затримати трошки довше.
Зі слів Тетяни Воскобойнікової, один із залів підземелля віддадуть для проведення мистецьких заходів. Точний графік проведення екскурсії оприлюднять 4 грудня. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Бажаю Збройним силам України якнайскорішої перемоги, кожному захисникові повернутися живим та здоровим і пам'ятати, що їх чекають не лише їх сім'ї та діти, а чекає кожен українець, який робить загальний вклад в нашу спільну перемогу. Наша перемога – це перемога не лише України над Росією, це перемога цивілізованого світу, це перемога кожного українця, який донатить, захищає, допомагає, лікує. Це перемога кожного з нас.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.